Всім привіт! Ви на каналі AtomPlay і я радий вас вітати. Це село Дівочина. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії я трошечки зайнявся криміналом, а саме почав вирубувати дерева. Так само ми поїхали і купили досить таки класний екземпляр BMW 525. Ну і звісно, куди ж без поля? Звісно, я знову ж таки працював в полі. Тому всім дякую за те, що ви дивилися, і продовжуємо нашу серію. Ну, почнемо з доброї новини. BMW і так само Лада нарешті продалися. Тобто я тепер маю досить таки великий свій прибуток. Давайте почнемо знову рахувати, тому що рахувати ми будемо досить багато. Якщо порахувати все, що в мене є, все, що я заробив і скільки в мене зараз є, то в мене на даний час 1 мільйон 500 тисяч гривень. Тому, в принципі, я задоволений, що в мене ще до кінця не закінчився цей рік, і в мене вже є такі прибутки. І, до речі, дід мені розказав про одну досить таки корисну пораду. Типу, тут у нас, <laughs> оказується, є програмка, через яку можна все ж таки заробити трошки грошенят. А саме, це така більш фермерська програма, де видно, кому яка потрібна допомога. Тому заходимо в телефон і дивимось. Ну, як ви бачите, тут, в принципі, показується деяке поле, кому треба допомогти. Пам'ятаєте, Катя, яка нам продавала, здається, четвірку, якщо я не помиляюся. От якраз таки їй потрібна наша допомога, а саме внесення добрив. І знаєте, робота, в принципі, ну така нескладна, тому я погоджуюсь на те, щоб трошечки попрацювати. 2 гектари обробити, ну це, в принципі, не так то й складно, тому давайте погоджуватися і погнали працювати. Так само я подумаю, може все ж таки, не знаю, дідовий МТЗшник тут залишити і купити собі щось своє, якийсь свій маленький трактор, не знаю, можливо навіть китайський, щось типу такого плану. Тому що цей МТЗ, звісно, весь класний, все, але я думаю, що з часом я все ж таки... О, до речі, в мене вже стоїть тут причіп той, що мені потрібен, обладнання. Ну, я просто що думаю, мені на китайський, можливо, грошей так-то вистачить, але можна поступити ще хитріше. Я можу просто-напросто взяти, оформити кредит на діда і <laughs> в разі чого цей кредит все одно перейде на мене. Тому, в принципі, я від цього нічого не втрачу.
І плюс мені буде приємно, тому що я буду їздити хоч і на китайському, але новому тракторі. Не знаю, напишіть в коментарях, як ви думаєте, треба було його купляти чи не треба його купляти. Я, в принципі, думаю, що я буду його заказувати. Ну, в принципі, мені пощастило. Це поле не досить таки далеко знаходиться від мого. І взагалі... Зачекайте, а навіщо я об'їжджав повністю це все, коли можна було... <laughs> Во я... Ну, коротше, все як завжди. Я навіть не здивований. В принципі, можна було просто-напросто поїхати відразу там біля заборчика виїхати, ну ні, мені ж треба, ну... <laughs> Треба повністю все об'їжджати. Так. Все як завжди. Їдемо на початок поля і починаємо працювати. Да, до речі, скільки мені заплатять, як ви бачили, там писалося 4 тисячі, це разом з комісією, з усім, мені заплатять 3 тисячі баксів. 1 мільйон 626 тисяч у нас буде. Але не забувайте, я добрива все ж таки купував за свій рахунок, тому треба відмінусувати буде на добрива. Ну, я думаю, там не досить таки багато треба відмінусовувати, тому що, в принципі, в мене ще деякі залишки цього добрива залишалися, тому я думаю, що невелика вийде сума, ну, подивимося. Сподіваюся, що за сьогодні я це поле точно встигну зробити. Я думаю, що встигну, тому що тут 2 гектара, і це, ну, не щось таке прям неможливе, що я не зможу зробити. Чесно кажучи, я можу це назвати просто імпульсивною покупкою, тому що я дійсно думав, що я буду купувати китайця. Але ні, я купив собі Fendt 400. Ой, міг не купувати, але звук, вигляд, колеса і все, ну просто купив, хай дід не каже нічого, але ну дійсно я не зміг стриматися. Да, старенький, да, трохи підтриманий Fendt 415, але просто послухайте цей звук.
Да він шепче просто. Та, двері, все тут відкривається, все так, як треба, тобто криша у мене піднімається. О, до речі, навіть лабаш відчиняється. Ну, тепер в полі просто буду працювати в один кайф. О, да, німецька якість, що сказати, просто німецька якість. Ну, ви просто подивіться зараз, подивіться, які тут ще стоять красотки. Красотки, я просто, ну не знаю, я назву свій трактор, от як ви напишете в коментарях, так я його і назву. Давайте залишу це саме вам. Да, номера мені вже поставили, Саке 0110, будемо продовжувати ці ж номерочки 0101, 0110, во. Подивіться просто, які тут фенди стоять. Фенд 1038, оце вообще просто звір. Я не знаю, 1151 фенд просто на гусеницях. Я дуже сподіваюся, що я колись до такого доживу і я точно зможу зробити якусь таку мегаферму свою. Тут просто різноманітні стоять. 512, 714. Тут, коротше, стільки цих фендів. Ну, реально, я просто не знав про цю місцевість і я попав в рай. Он навіть обслуговують їх, малесенький он якийсь стоїть. Що це взагалі за 207-й? Ну, я не знаю, для чого він, звісно ж, потрібен, але я так розумію, що він потрібен саме для виноградників, так? І, звісно ж, на п'єдесталі у них самий-самий новий фенд. Це той, про який я вам уже показував. До речі, мені сказали, що в нього можна сісти, тому давайте не зволікати. Ну, заводити, звісно ж, мені, мабуть, не дозволяли, ну нічого страшного. Просто є сидушка для пасажира, тут стільки всяких органайзерів, вон стаканчики, фіганчики, кондиціонер, все, що тільки потрібно. Плюс він досить таки потужний. Якщо я не помиляюся, здається, на 600 кінських сил. 2000 кілограм просто! 2000 кілограм грузик наперед, нормально? <laughs> Ну, це дійсно махіна, до якої мені ще потрібно рости. Так, давайте не зволікати, і я все ж таки буду їхати не сам. Я он той евакуатор собі замовив. Сьогодні поїде до мене оцей евакуатор, привезе мені мій тракторець разом зі мною, тому що я на ньому навряд чи кудись доїду. Блін, я хочу прям проїхатися цих пару метрів, прям поки він ще більш-менш нормальний, в такому класнючому стані. Ай, да. Ну, чекаю від вас привітань, тому що в мене новий все ж таки трактор.
Блін, як же ж мені хочеться просто всім похвастатися, що я собі купив ось такий Fendt. Звісно, я розумію, що це досить таки імпульсивна покупка, тому що, ну, можна було купити, звісно ж, старенький, ну, не старенький, ладно, більш-менш новенький китайський трактор, який би коштував 100 тисяч гривень. По ітогу я купив просто-напросто німецький трактор Fendt 400, щоб ви розуміли, за 600 тисяч гривень. Тому зараз у нас в бюджеті вже 1 мільйон, по суті. Ай. Я не знаю, коли закінчиться оця моя біда оцих імпульсивних покупок. Але колись же ж це має закінчитися, тому я думаю, що скоро ми з цим всім закінчимо, коли я саме собі все куплю під себе. <laughs> А що я маю на увазі? Я куплю свій трактор, от який я вже купив. В принципі, на даний час для моїх полів мені його буде, ну, достатньо. Тобто в мене є он дідовий трактор, я дідовий трактор, як я і говорив, хочу залишити поки що на музей свій маленький, коли все ж таки розвинеться наша ферма. Ну, а поки що в мене є мій особистий трактор. Тому треба буде не зволікати і йти дідові показувати, що я собі купив і наскільки це круто. Я рішив поки що до діда не йти, тому що, пройшовши по селу, я знайшов все ж таки ось такий прикольний варіант для продажу. Звісно, не новенький, звісно, коштує недешево, ну як сказати, всього-навсього 30 тисяч гривень, тому що ним вже давно ніхто не користується, трошечки він уже підгнив, краска вже починає облазити, тому пора оформлювати покупку, приводити в чувство цей МТЗшник, і можна, в принципі, на ньому теж непогано заробити. Тому давайте обдивимося. Ну, в принципі, із того, що я бачу, не знаю, тут уже досить давно він провітрюється, он, походу, десь чи втопили, чи що, я не знаю. Ну, запах плісняви все ж таки є. Окрім цього, з того, що я бачу, я так розумію, що він колись раніше був синім, і його чогось перекрасили, я не знаю, в такий гамнистий колір, так сказати. Ну, суть не в тому. Саме головне, що він наче як заводиться, правда, не з першої спроби. Треба, щас, почекайте, треба трошечки нам підсосу і додати бензинчику. Майже, майже, майже схватив.
О, є! Завелися. Чудно. Значить що? Значить, треба брати, купувати, приводити його в чувство і продавати. Тому що ера машин, в принципі, як я й казав, уже мала би завершитися. І можна сказати, що дійсно вона вже завершилася. Ну, як ви розумієте, це повна копія дідового трактора. Але з одним таким зауваженням, що в діда тут все ж таки колеса пошире стоять, в діда є навантажувач, ой, точніше, навантажувач, грузики наперед, плюс зовсім інший стан, в діда набагато він гарніший, новіший, чистіший і так далі. Єдине, що я не розумію, що тут з тягами, чи що тут сталося, але чогось його дуже сильно тягне вліво. Двері ці, до речі, не закриваються, не знаю, вже й ржою покрилися, ну, типу, не можу я їх зачинити. Але ж подивіться на цього красеня, боже. Блін, який він все ж таки класний. І знаєте, щоб не зволікати, так як у нас, ну, не настільки прям багато грошей, я пропоную знову ж таки заходити в програму, про яку нам сказав дід, і їхати працювати, якщо є зараз якісь замовлення. Я думаю, що точно, що є замовлення.
5 minutes later.
Не встиг я все ж таки зайти подивитися, яка є там робота, тому що набрали мене з моєї же основної роботи з пекарні і сказали приїжджати на базу. На мене там типа чекає сюрприз. Да, вміють вони все ж таки повеселитися, понапридумували щось собі, якісь сюрпризи. Коротше, не дуже добра новина. Сюрприз їхній, звісно, вдався. Але знаєте, в чому саме головний прикол? В тому, що мене звільнили. Типу скорочення. Типу зараз немає фінансів. Саме головне, що мені заплатили хоча б 15 тисяч гривень. Тому, в принципі, відмінусовуємо від нашого бюджету. І того в нас зараз 985 тисяч гривень. Що немало, але все ж таки тепер мені прийдеться жити за свої харчі. Плюс добавимо те, що я вже й так там заробив на пекарні. Все ж таки я пропрацював 2 місяці і теж пополучав по 15 тисяч, тому плюс 30 тисяч, можна сказати. Значить, прийдеться все ж таки працювати на замовленнях.
Ну що ж, зволікати не будемо, заходимо в замовлення і дивимося, що в нас зараз є. Так, на даний час у нас є внести добрива, що в принципі непогано, але все ж таки 3 гектара я зараз не хочу обробляти. Я хочу зараз своїм фендом проїхатися, спробувати, як на ньому працювати. Тому, в принципі, в нас є культивація. Я думаю, що моїм плугом має це все підійти. Платять 1 тисячу євро, в принципі, якщо перевести на євро, це 49 тисяч гривень. На що я дійсно згодний, тому, в принципі, приймаємо цей контракт, де він погодитись з контрактом. Поїхали тоді на нашому фендику працювати. Так, треба знов тут все попереставляти. В частності, наш МТЗшник, треба десь кудись його... Блін, ну він вообще їхати не хоче. Ну от, порівняно з тим, що є в мене в мого діда, це взагалі якийсь тупо корч. Я би його так назвав. Так, ладно, я його поки що на вулиці отут залишу. Хай стоїть. Звісно, треба вирішити щось з цими дверима, закрити той люк, закрити заднє скло і поставити, хай він собі стоїть в гаражі спокійно, щоб нічого на нього не капало. І він не промокав. Так, беремо фенд. <laughs> Блін, який він класний! Я реально не можу досі ще, як би сказати, відійти від того, що я купив настільки прикольний собі трактор. Так, тепер підчіпимо зараз бистренько плуг і поїдемо, попрацюємо. Ну, ми, в принципі, на місці, тому можна приступати до роботи. Я так бачу, що тут щось раніше було, тільки я не можу зрозуміти, що це тут було таке. Ну, нічого страшного. Зараз зробимо культивацію, і все тут буде так, як треба. Так, поїхали. Подожди. Наче має все працювати. О, так, окей. Значить, культивуємо і будемо отримувати кошти, тому що мені треба ще МТЗ все ж таки зробити. Те, яке я купив сьогодні. Да. Те, яке я сам собі же й взяв. <laughs> І тепер я маю геморой, так сказати. Я не знаю, в чому проблема, але я, коротше, не можу їхати. Він, ну, відмовляється. Я пробую ось завести фенд, і він різко в мене поламався. Я навіть не так далеко й від'їхав. Як тільки я вам сказав, що хочу продати МТЗшку, в мене різко перестав заводитись фенд.
Я не знаю, що з ним сталося. Ну, типу, я купував його практично новим, відновленим, звісно ж. Мені сказали, що все з ним окей, капіталочку, все зробили так, як треба, перевірили. Ні, я боюся, що я так зараз стартер спалю. Ні, ну реально. Коротше, треба визванювати діда. Хай дід приїжджає, мені допомагає. Швидше всього, що ми зараз його будемо відтягувати на СТО до хлопців. І хай хлопці щось зроблять. Ну, тому що це не діло, не діло так працювати. Ну, зараз я ще десь буду якийсь контракт робити, і в мене так само на полі він просто-напросто заглохне. Ну, мені б не хотілося би такого. Ну, що сказати, як виявилося, проблема не настільки серйозна, як я думав, звісно, але неприємна. В мене погорів стартер, тому, в принципі, я зараз не можу починати ніякої роботи на цьому тракторцю. Знаєте що? От саме головне, що мені повезло, це те, що, ну, я все ж таки можу закінчити цей контракт на дідовому МТЗшнику. Тому, в принципі, он стоїть нашого діда МТЗшник, і будемо зараз закінчувати цей контракт. Ви запитаєте, скільки мені став стартер? 15 тисяч гривень. Тому поїхали працювати, треба все ж таки відбивати кошти. Да. І на даний час у нас знову 1 мільйон гривень. Я не знаю, коли закінчиться ця дорога нещастя моя, тому що, в принципі, це вже не перша моя така поломка. То я залетів на бабки, коли робив автомобілі, то я зараз на тракторі залетів, блін, трактор опять треба ремонтувати. Я сподіваюся, що це перша і остання його саме поломка, тому що все ж таки німецька якість, ну, повинна бути на рівні. Я можу з певністю сказати, що дідовий трактор все ж таки мене дуже сильно виручив і врятував. Тому що, в принципі, зараз ми заробили 49 тисяч гривень, звісно ж. Тому відмінусовуємо 15 тисяч, ті, що ми потратили на стартер, і плюс 49 тисяч. Да, немало, можна сказати, але, в принципі, і небагато. Звісно, можна було би набагато більше заробити, ну, я думаю, що ми зараз ще, можливо, пошукаємо пару контрактів і заробимо кошти.
До мене хтось приїхав, я одначе не очікував ніяких гостей. Що це то таке? Грошей знову немає, роботи немає, нічого немає. Знаєте, хто це були? Кредитори. І, звісно, знаєте, хто це? Колектори, які приїхали забрати мої кошти. Я не знаю, звідки вони дізналися, що в мене є 1 мільйон, так як я був винен їм майже 5 мільйонів, здається. 1 мільйон вони в мене благополучно забрали. Єдине, що мені повезло, що вся ця техніка дідова, ферма дідова, тому, в принципі, це вони забрати в мене не могли. А ще один плюс бонусом, знаєте в чому? В тому, що Fendt був на ремонті, і вони не знали про нього, і тому не змогли його забрати. Ой. І знову я йду до діда, і знову я йду позичати. Я не знаю, що я буду казати дідові, як я буду з цього всього виходити, але я можу сказати, що цей рік в мене просто самий насичений. Залишилося ще не так багато, і скоро я, в принципі, буду вже збирати врожай. І якраз таки з цього врожаю, я думаю, ми все ж таки заробимо досить таки багато коштів. Тому всім дякую за перегляд, з вами був AtomPlay і до нових зустрічей!